Ось так, коли верхи, а коли пішки, хмельничанин, голова товариства глухих Микола Адамчук долає сотні й тисячі кілометрів у пошуках нових вражень та матеріалу для нових книжок. Таким чином він уже побував в усіх крайніх точках області й України, в усіх районних та обласних центрах і не тільки. А в липні дві тисячі тринадцятого вирушив у новий маршрут, що пролягав усіма найвищими точками держави. Але спершу заїхав на гору Велика Бугаїха в Чемеровецькому районі рідної Хмельницької області. Вона була до війни найвищою точкою, адже ні Карпати, ні Крим не були в складі України. Потім, щоправда, були яскравіші враження і від Говерли, і від Роман Кошу, і від людей, котрі зустрічалися на шляху, і всі допомагали подорожувальнику, як могли. Пригощали вечерею, запрошували на ночівлю. Відвідував голова УТОГу і своїх колег в різних куточках держави та спеціалізовані навчальні заклади для глухих та слабочуючих дітей. Такий спосіб, вважає велосипедист, найкращий, аби вивчити Україну. За вісімдесят п'ять днів він здійснив заплановане, хоча мандрівка видалася на двадцять днів довшою.
Була спека, далі дощі, потім холод і світловий день короткий був.
Гори полонили подорожувальника, каже, враження від побаченого передати словами важко.
Кожна найвища точка гарна по-своєму. Краще один раз побачити, побути, чим сто раз чути.
Велопробіг був важкий, недарма пан Микола пострункішав на вісімнадцять кілограмів, адже їхати доводилося тільки гарними дорогами, решту шляху долав пішки.
Всі найвищі точки довелося добиратися по ґрунтових мокрих дорогах, по розбитих ямковитих дорогах. А казали, що вісімдесят відсотків дороги у нас в ідеальному стані, а фактично це
Шоста подорож завершилася щасливо. Рідні та колеги з УТОГу, які також рідні, хіба не за кров'ю, а за духом, зустрічали Миколу Степановича хлібом сіллю, бо дуже хвилювалися за нього цього разу. А допоки невтомний мандрівник впорядковує думки та дорожні нотатки для нової книги, міркують, яким буде наступний маршрут велопробігу.
колеги жартома мені казали, що по всіх найнижчих точках всіх областей України.
Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.